Вітаю! Сьогодні ми коротко і по факту розберемо все про мозаїку від Farbex. Декоративне покриття мозаїка – це, по суті, і є мармурова крихта, котра не вигорає, бо це кусочки мармуру. Зазвичай ми її бачимо з вами на фасадах, але якщо ви полистаєте наш інстаграм, то ви побачите її в нанесенні в ванних кімнатах, душових кабінах, в тому числі на підлозі та стільницях. Мозаїка має широкий асортимент кольорів, легко наноситься і структурується, має підвищену адгезію до основи, еластична, стійка до миття та механічних навантажень, приховує невеликі дефекти основи, перекриває дрібні тріщини і, що важливо, стійке до дії мікроорганізмів, грибків і плісняви. Тож з власного досвіду ми рекомендуємо звернути увагу на мозаїку саме від Farbex, а придбати її ви можете у нас за нашими телефонами або ж прийшовши до нас у студію за адресою Запорізьке шосе 2. Завжди раді будемо вас бачити.